Пройшов вже місяць, як я переїхала в Київ, і йдучи по, по дорозі додому до ринку, до мене прийшла така геніальна істина про харчову поведінку і що змінилося при переїзді моєму в Київ, що я прям вирішила, що я негайно маю з вами цим поділитися. Тому відео сьогодні буде про фактичну вічність, можливо отримати розлади харчової поведінки, емоційних заїдань, не в залежності від того, наскільки у вас пропрацьована вона чи ні, тому що є життя, є ви, і основний ключик до вирішення цієї проблеми – це завжди про самопізнання, розуміння себе, вміння аналізувати те, що відбувається, і вирішувати, звичайно, всі ці запитання. І перш ніж з вами ми почнемо, я трішки так розкажу про себе, що я вже треную дівчат сім років, і за цей проміжок часу на досвіді, співставляння зі своїми знаннями, прям я вийшла вже на якийсь такий створений свою власну формулу, як я працюю з дівчатами, і це дуже важливо, тому що нам здається завжди, що ми от хочемо одне, і причина в цьому. А насправді, коли ми сідаємо вже розбирати ситуацію, то розуміємо, що ага, от і ключик, чому цього нема. І дуже часто багато дівчат просто не розуміють, що у них є навіть якісь розлади харчової поведінки в легкій формі чи важкій формі. Ось, і я пройшла сама цей досвід, коли я боролася з ер ха пе, яку, в яке ж сама себе і загнала. Тому прям будемо зараз з вами говорити на прям таких моїх. Тому зараз прям буде багато істин, які ми з вами розберемо. Взагалі, прям переїхати до Києва зі Львова було моєю, ну, можна сказати, таким бажанням ще з дві тисячі двадцять першого року. Якось я цьому не надавала сильного значення, але це сталося, сталося от місяць тому я переїхала, я живу в Києві. І останній проміжок часу життя у Львові у мене були дивні ситуації, моменти, коли я прям після кожного сніданку я їла солодке. Це не у великій кількості, це можна вважати повністю нормою і взагалі нічим. Але я людина, яка не сильно любить той солодке, і у мене були запитання, що я намагаюся закрити, тому що у мене достатньо хороше збалансоване харчування, мені всього вистачає, все окей, все добре. Чому ж мене так тягне на солодке? Бо я кажу, я люблю прям солене, я їм завжди солене, сніданки завжди в мене солені. Давно я вже пропрацювала харчову свою поведінку, відповідно таких моментів, як там заїдання, зриви. У мене взагалі такого немає. Ось, але для мене стало таким от тоді, на той момент, буквально там за пару місяців, там два-три до переїзду в Київ, коли я вже прям дуже сильно хотіла переїхати в Київ, вже до цього готувалася, планувала.
Ось, і, напевно, цей от момент, як вже знаєте, коли ви прямо сильно очікуєте чогось, і вам вже стає важко на тому місці, в якому є, ви є, тому що ви вже там, ви вже в цій мрії реалізації бажань. Зараз от вже пройшов місяць, як я живу в Києві, і я сьогодні прямо усвідомила, що за цей проміжок часу я їла солодке, можливо, два рази, так. І то це була там трубочка з намелаки фісташкова, тому що я їх просто, ну, обожнюю, це... Це, знаєте, є можливість, то завжди я там собі щось таке хорошеньке візьму і все. Тобто в мене от зникли всі ці фактори, коли я прям мала на сніданок з'їсти щось солодке. Іноді це могло бути навіть і в обід. Тоді я, типу, задавалася питанням, чому. Але, ну, типу, я не розуміла, з чим це е, можна співставити. Зараз я розумію, що це можна співставити з тим, що мені вже, в принципі, у Львові було важко через цю буденність, яка була в моєму житті. Тобто я прям могла, просинаючись, розуміти, який в мене буде наступний місяць. Тобто по днях, по годинах, де я буду проводити цей час, скільки часу я буду працювати, що я буду робити, як будуть виглядати мої вихідні. Тобто я прям, знаєте, як оце день сурка, от настільки вже тобі там все приїлося, немає нових якихось емоцій, тобі в цьому нудно, сумно, тебе нічого не вставляє. І я от зрозуміла сьогодні, проживши місяць в Києві, що я їла солодке саме через це. Тому що тут я його не їм, і тут в мене зовсім інший стан, зовсім інші емоції, і це прям ваг усвідомлення. І зараз ми будемо говорити з вами про те, що фактично харчова поведінка, вона схильна змінюватися протягом всього вашого життя. Повертатися в мінус, виходити знову на ок через життєві ситуації, які можуть відбуватися, і іноді ви навіть не даєте собі дупля, <laughs> що саме впливає на ці ваші зміни. Але е, такі речі ви можете визначити, це великий плюс, це великий плюс. Їх швидко і легко визначити тоді, коли ви пропрацювали вже якусь роботу із собою, і знаєте, чим більше ви йдете в пізнання себе, тим краще ви себе розумієте. І просто на різних етапах життя вам легше зрозуміти ті чи інші дії, які ви робите відносно себе, їжі, спорту, тобто ви краще пізнаєте себе. І я це веду до того, що прям насправді проблема харчової поведінки, вона зав'язана на тому, що ми, конкретно будемо говорити про жінок і дівчат, ми е, не вміємо трактувати свої стани, свої емоції, пов'язувати їх з життєвими ситуаціями, стресом і купою іншого всього. І через це виходить, що ми проблеми в харчуванні сприймаємо як особистий, знаєте, як на особистий рахунок. Я погана, там, це я зробила погано, треба Тримати себе в руках, погана дисципліна, я лінива, а як же ж контроль, я ж турбуюся про себе, я хочу кращого. Ми це переймаємо на цю сторону, тим самим робимо ще гіршу ситуацію, тому що ключ то завжди не в цьому. Ключ завжди, що чомусь у вас йде така реакція, і просто потрібно знайти, ну просто, просто це вже колись часом, це можливо просто. Потрібно лише знайти, так би знаєте, корінь проблеми, з чого це все починається. Тому що в кожного це прям працює по-різному, і знову ж таки, якщо ми так візьмемо, у мене взагалі ок з харчовою поведінкою, тобто для мене їжа – це ресурс, це процес, це задоволення однозначно, тому що без цього ніяк, це частина пізнання світу і задоволення від нього. Але ніяких таких вже речей, да, дуже давно в мене не було, ну, давно. І тут, знаєте, появляється така фігня, і я перше, ну, типу, я ж розумію, що я щось звідти хочу отримати, щось закриваю, що не розумію, бо ж нібито все ок, але тільки от пішовши за собою, так, здійснивши там своє бажання, втілення, побувши вже тут, я можу це відчути і трактувати. В чому це плюс? В тому, що якщо така ситуація повториться, я прям вже буду знати, з чим це пов'язано. І вийти з цієї ситуації буде швидше, легше, зрозуміліше і взагалі ніякий вплив вона на тебе не дасть. Але ключ цього всього буде важливим, щоб навчитися цьому і навчитися не переносити це на себе, пов'язувати це з якимось там своїми недо, я погана, тому що тим самим ви просто погіршуєте свою ситуацію, як я вже сказала. І це, знаєте, можна говорити про харчову поведінку просто вічність, але я хочу от на прикладі своєму, от тими усвідомленнями, до яких я приходжу, так, я людина, яка працює з цим роками довго, але і в мене можуть ставатися такі речі, тому що ми є з вами люди, і ми живемо в світі, і на нашу нервову систему, наш організм, на нашу свідомість, прийняття світу впливають дуже багато речей, є дуже багато подразників, і іноді ми просто не можемо їх відчути, трактувати, особливо коли ми цей шлях проходимо самі, нам ще складніше, бо ми навіть не розуміємо, за що нам вхопитися, яка ж ниточка істини потрібна для того, щоб цю ситуацію змінити. І дуже часто через це в дівчат такі речі відбуваються роками, моментами на це забивається, моментами це зникає і здається, що все окей, все вирішилося, але просто ситуація якась повторюється просто в якомусь іншому місці, за інших обставин, і все те ж саме йде по колу. Ось я з таким стикалася в своєму житті і працюю так з дівчатами, і тут лише, знаєте, такий момент, що ви приймаєте одного дня, от ви дивитеся це відео, значить сьогодні, приймаєте рішення для себе, що ви готові змінити це вже, або ще готові почекати. Ви розумієте, що ви відчуєте, що ви хочете. Якщо а це про дії, тоді, значить, це треба зробити. Як би страшно не було, як би ви не сумнівалися в тому, що ви дійдете до тієї цілі, ви, по-перше, не маєте проходити цей шлях самі, сумніватися в собі, пробувати копати, не знати, куди рити. Ви просто знаходите людину, яка вам близька, яка має те, що ви хочете, і слідуєте відчуттям, наскільки ви близькі, тому що це окей, коли вам допомагають. Це теж дуже важливо прийти. Не потрібно це робити самим, дівчата. Не потрібно, взагалі не, не варто. Якщо можете знайти людину, яка буде вас піднімати, яка проведе вас за ручку, яка побачить ваші сильні сторони, якщо ви їх не бачите в собі, повірить у вас перше, а потім вже повірите ви в себе, я вважаю, що це прекрасність. Якщо ви розумієте, що я ще хочу почекати, тоді ви й маєте розуміти те, що це чекання – це завжди про відтерміновану як е, проблему, яка потім сніжним комом навалиться на вас ще більше. Вона то десь може зникати, десь появлятися, ви можете від неї ха, відбиватися, та ні, це не про мене, це не так. Але якщо такі речі відбуваються у вашому житті, якщо ви відчуваєте, що ви зараз самі собі брешете і вас це тисне, те, що я вам кажу, це може бути гіркою правдою, неприємною правдою, некомфортною, але вона все ж таки буде правдою. Тоді просто питання, навіщо чекати? Чекати чого? Чекати того, що у вас може це зайти в глухий кут і стати ще більшою проблемою, на вирішення якої може вже піти не лише робота суто з харчуванням, нутриціологією, з прийняттям їжі, а значно-значно серйозніше. А такі випадки бувають. Тому питання, навіщо це все робити, якщо ви живете зараз своє єдине, найкраще життя, яке ви можете прожити найкраще, то навіщо це відкладати? Взагалі, в умовах тих, в яких ми живемо зараз, я не знаю, навіщо це відкладати, бо ми живемо прямо сьогодні, завтра може не настати. І це неймовірна можливість <laughs> почати вже сьогодні, щоб змінити свою ситуацію найкраще. Давайте я от навіть, щоб от вас змотивувати, розповім історію одної зі своїх дівчат, з якою ми працювали, і у неї були також проблеми з харчовою поведінкою, вона сама взагалі психолог. І в неї вже два роки вона прям боролася сама з цією ситуацією, коли у неї прям були компульсивні переїдання, тобто це от коли ви, знаєте, проходить якийсь момент, що щолкає, і ви прям їсте багато. Або ви можете нічого не їсти, потім в якийсь момент там ввечері просто не маєте, от вас не, в, не вдається вам зупинитися. От ви просто хочете їсти, ви вже відчуваєте ситість, але ви продовжуєте їсти, начебто ви хочете заповнити якусь бездонну бочку, і там прям може йти все підряд. От, і вона працювала із тим сама. Чому я кажу і так наголошую на те, що вона сама психолог? Тому що не в залежності від того, яка у вас професія, наскільки ви круто в чомусь розбираєтеся, іноді ми не можемо допомогти собі самі, тому що нам складно побачити себе зі сторони, проаналізувати, підтримати в потрібних моментах, коли ми не вміємо цього робити, побачити те, що ми не бачимо.
І це якраз таки, знаєте, є дуже важливий момент. Плюс, коли ви в полі тієї людини, яка вас захоплює, яка вас надихає, ви відчуваєте це від неї, ви, якби, знаєте, як батарейка, заряджаєтесь від неї і потім можете самі бути цією батарейкою. Мені здається, що це прям, ну, дуже класне відчуття. Я, коли ходжу на якісь навчання, я завжди це відчуття в собі проживаю, і мені, направду, дуже, дуже кайфово, тому що я не можу знати все. Як би я якісь свої проблеми не вирішувала там сама, <laughs> маючи знання, там досвід. В певний момент я розумію, що я цього сама не хочу проходити і не буду. І якось так завжди стається, що натрапляється людина, знаєте, як світ вгадує, що тобі треба, і ти просто за цим йдеш, і скільки б це не коштувало, в конкретно, в конкретний момент для вас там не було там «О, ні!» Типу, завжди нам теж важко витратитися на себе, хоча ми розуміємо, що це нам принесе те, що ми хочемо. На це потрібно просто закривати очі, йти на сліпу, тому що це ваші сумніви, страхи просто в інших проявах на вас діють, і ви знову ж таки просто залишитеся в тій точці, якій ви є, хоча ви можете зробити це сьогодні і все життя бути собі вдячним, що саме в той момент ви прийняли це рішення. І зазвичай, коли ви вже до цього моменту проходите, вже тоді, коли ви отримаєте той бажаний там для себе стан, ефект, ем, тоді ви розумієте, що це коштує значно більше, тому що це не купиш за гроші. От стан, своє там здоров'я, самопочуття, налагоджені думки відносно їжі, харчування, відносно себе. Ти розумієш, що це коштує більше, це коштує часу, це коштує твого здоров'я, а це значно дорожче, ніж просто от там дати якусь суму, вирішити цю проблему і все. Хоча в цей момент це знову ж таки такий, знаєте, я знайду привід не почати. Як і раніше, так і зараз. Ось, це прям мені здається, що я когось зараз дуже сильно відчуваю. Мені здається, що прям відео буде для когось так дуже точково, сподіваюся, тому що такі речі, вони є важливі, з віком вони на нас мають лише більший вплив, тіло не молодішає, як би там не було. І якщо, наприклад, зараз там ви можете поправитись на п'ять кілограм через те, що переїли і схуднути назад там за тиждень-два, то, повірте, коли вам буде тридцять, сорок, у вас накопичаться разом ще якісь гормональні проблеми, жахливий стан тіла, тому що ці гойдалки на це безпосередньо впливають, і це буде ваше замкнуте коло, де ви розумієте, що ви хочете іншу фігуру, ага, бо типу ви вже себе до цього довели, ви шукаєте шляхи, ці шляхи зазвичай є не дуже окей, тому що, знову ж таки, ви не знаєте, який шлях цей має бути. Ось тому сподіваюся, що це відео комусь прям допомогло. І повертаючися до дівчинки, з якої я почала розповідати, з якою оце прям резонує дуже сильно, тому що два роки людина працювала сама, а ми за два місяці з нею цю ситуацію повністю виправили. Тобто вона розслабилась відносно їжі, в неї зник страх там, їсти вуглеводи, їсти забагато, рахувати порції, відпрацьовувати те, що вона з'їла. Тобто вона, коли мені, вона мені написала повідомлення про те, що я вийшла з супермаркету і тільки зараз усвідомила, що я не подумала ні про яке солодке, я його не купила, я купила просто ті продукти, які я хотіла, а вони всі класні. Каже, я от дивлюся в цей пакет, і я така зупиняюся і ого. І це є справді круте відчуття, коли ви керуєте своїм життям, а не обставини, емоції, ситуації керують вами, де ви не маєте взагалі на це жодного впливу і почуваєтесь через це дуже погано, невпевнено, закомплексовано, бо це ж, знаєте, комплексна картина, воно все на нас діє взаємопов'язане. Ось, тому рахуйте з правильними точковими діями, з людиною, яка має те, що хочете ви мати, коли ви от відчуваєте, що це щось буде класне, довіряєте, йдете на цій енергії, йдете за своїм імпульсом, я хочу це змінити, і робите, як би страшно вам не було, бо, come on, знову ж таки, вам не потрібно це робити самому. Ви можете знайти для себе людину, знайти шляхи, однозначно. Я вірю в це, я знаю це, я передаю це вам, <laughs> щоб ви це відчули, що у вас є ця сила, і при будь-яких обставинах ви впораєтеся, або там ми разом впораємося, або із іншою людиною ви впораєтеся точно, незважаючи ні на що, ні на що, бо це реально все. І просто важливо для себе прийняти рішення, піти за ним, сказати так і йти. А там це, звичайно, що щастя. І я сподіваюся, що це прям для когось стало дуже корисним уроком про те, що все починається з вас, і потрібно вивчити себе. Якщо ви хочете вберегти себе від таких історій з харчовою поведінкою нездоровою, якщо ви хочете виправити цю ситуацію, щоб воно вас більше вами не керувало, щоб ви і втратили ту вагу, яка є, тому що це теж взаємопов'язані зазвичай речі. От ми з цією дівчинкою, на прикладі якої я вам говорила, ми з нею просто за два тижні одразу в неї пішло два кілограми. Так, це вода, це набряки, але вона казала, що в неї вага роками стоїть. Просто лише і ще, і лише йде в плюс. А тут ми почали зовсім по-іншому працювати. Ми не тренувалися багато, ми не ходили багато, не стрибали на скакалці. Одразу кажу, щоб ви там собі зараз не думали, та певно вона там просто ходила, стрибала. Ні! Все насправді працює взаємопов'язано. Якщо вашому тілу комфортно, ваша нервова система розслабляється відносно їжі, ви не берете собі, от знаєте, оцей пунктик «я маю схуднути», аж голос затремтів, то і тіло дасть свою реакцію, і почнеться рух, вам стане легше, тіло теж це проявить, ви почне, вам Те, що ви будете робити, якісь навантаження, вони одразу будуть давати вам фідбек, ви почнете бачити, що щось змінюється. Тому я от буду завжди наголошувати на тому, що з цим треба працювати комплексно, і навіть якщо вам здається, що там щось стається, те, що ви пізнали себе, знаєте, як працювати, розумієте себе, дає вам просто величезну фору до якісного свого життя. Про те, що ви впевнено себе почуваєте, робите круті і здійснюєте круті штуки, тому що ви вірите в себе, ви бачите, що тут я змогла, я можу і тут. Ви керуєте своїм життям, а це і про внутрішню красу, таку розкриту вашу жінку, про яка не соромиться, яка не сковується, не скованих руках ходить, не одіває оверсайз, щоб приховати себе. А це, от, знаєте, все починається з середини, і ваше внутрішнє завжди проявляється на зовнішньому. Ось, тому я вам цього бажаю, я у вас вірю, і якщо ви переглянули це відео, то давайте дамо собі відповідь, що я готова прийняти рішення вже. Я готова працювати, змінити цю ситуацію вже. Ось. Якщо ви хочете працювати зі мною, якщо це цікаво, я залишу в посил... внизу посилання на анкету, ви можете її заповнити, заповнюйте її, не можете, а заповнюєте її. І я вам напишу, ми з вами поспілкуємося, знайдемо шляхи рішення вашої проблеми, побачите, що це реально, відчуєте, що це реально, і підемо з вами в цю роботу, щоб ви вже через два місяці класно почувалися, бачили зміни, знали, як це підтримати, як вам розвинутися, щоб ви здобули цю нову себе, розкрили навіть нову себе, яка є у вас всередині, просто за набутими цими всіма речима вона сховалася, вона вже не вірить в себе. Так що, якщо вам це відео було корисне, я чекаю вас в коментарях, дуже буду за це вдячна, тому що ваш коментар, лайк, підписка – це завжди про вашу допомогу і включення в процес, що це побачить ще хтось. Тобто ви відкриєте це світу і якійсь дівчині, якій це потрібно побачити. Тому я вас прошу, залиште коментар, поділіться своєю думкою, яка вона у вас є, лайкніть. Якщо ви знаєте, що це відео може бути комусь корисним, перешліть його. І якщо серед вас є та, якій я можу допомогти, а я знаю, що точно є, пишіть, заповнюйте анкету, приймайте для себе рішення вже сьогодні, і нехай у вас все буде шикарно, і ви були щасливі за те, що ви зараз в своєму тілі проживаєте найкраще своє життя. Я цього всім бажаю. Так що до нових зустрічей, всім цьом і па-па!